Болю не уникнути. Але страждання, як казав колись Муракамі, а точніше, як споконвіку вчать буддійські майстри, це наш особистий вибір. Чудова ілюстрація цього – притча буде про дві стріли. Перша стріла – це сама болісна подія, наприклад, хвороба, втрата або розрив стосунків. Її, цю першу стрілу, ми не можемо відвернути, бо вона є частиною реальності. Але є ще й друга стріла. Це страждання, які виникають через наші нескінченні «як так вийшло», «за що це мені», «хто винен» та емоції на кшталт образи, гніву і відчаю. Друга стріла може бути не менш болючою, якщо ми дозволимо собі накручуватись, постійно пережовуючи пережите. При цьому другої стріли можна уникнути, навчившись розпізнавати її в зародку і не підживлювати надмірною увагою. Згадаймо найгірші моменти свого минулого. Розбиті серця, втрати близьких, важкі хвороби. Таких драматичних подій у глобальному масштабі нашого життя все ж не так багато, правда? То чому ж ми продовжуємо страждати майже постійно? Тому що наша свідомість має особливість нескінченно переосмислювати минуле і вигадувати можливі варіанти розвитку подій у майбутньому. В результаті, навіть коли зовнішній біль вщухає, ми тримаємось за нього, живемо цими «а що, якби, чому так трапилось, за що мені це?» І страждання перетворюється на нескінчений внутрішній діалог, що позбавляє нас спокою. Який з цього вихід? Передусім, варто усвідомити, що ми не здатні контролювати деякі події в житті. Хтось втратив близьку людину, у когось розлетівся шлюб, чиєсь здоров'я похитнулось не з його чи її провини. А людина все одно картається, перебирає думки, а якби я тоді діяла інакше, або як він міг так зі мною вчинити? Ці роздуми нескінченні і не приносять полегшення. Ба більше, вони перетворюються на хронічне страждання, з яким ми зростаємось. Вміння відпускати – одна з найважливіших навичок для психологічного благополуччя. Що сталося, то вже сталося. Скасувати чи переписати подію неможливо. А от наше ставлення до неї у наших руках.
Щойно ми навчимося зупиняти плин думок, припинимо підгодовувати страждання пошуками пояснень, звинувачень, альтернатив, у нас з'явиться простір для природного згасання емоцій. Тоді біль залишиться тим, чим він є – відлунням складної чи трагічної події, яке з часом слабшатиме. Ми проживаємо і відпускаємо його. Пам'ятайте, страждання – це та сама друга стріла, яку ми запускаємо в себе власним розумом. Медитація – чудовий спосіб відокремити біль від страждань. В медитації ми вчимося фокусувати увагу на тому, що відбувається тут і зараз. Коли з'являються спогади чи передчуття, з'являється і біль. Ми дивимось на нього без оцінок і намагаємось відстежити. Це почуття виникає в тілі, а далі, як правило, підключається потік думок, що й провокує довготривалий дискомфорт. Якщо ми навчимось розпізнавати, де закінчується природна больова реакція і починається наша власна надбудова, ми зможемо зупинитись. Нині багато хто перебуває у складній ситуації. Хтось втратив рідних, а хтось здоров'я, дім. Ми хвилюємось за себе, за сім'ю, за близьких у війську чи при фронтових містах. Живемо не те життя, про яке мріяли. Та й розвиток подій у світі загалом не радує. Але драматичні обставини – це додатковий привід навчитись не догравати біль, не перетворювати його на нескінченне страждання. Йдеться не про те, щоб ігнорувати реальність. Навпаки, ми визнаємо, що нам боляче, але не бажаємо катувати себе власними думками, які цей біль підсилюють та продовжують. Тут доречно згадати й про тривогу. Сьогодні тривога, страхи і панічні атаки стали ледь не епідемією. Кажуть, що з цим стикається кожна друга людина. І це помітно з особистого досвіду. Люди масово шукають допомоги, щоб дати раду тривожності і повернути собі внутрішній спокій. Один із найпоширеніших запитів, з яким до мене звертаються – навчитись долати тривогу та страхи або хоча б зменшити їхній вплив на повсякденне життя. І, як показує практика, медитація тут дуже дієва, бо пропонує геть інший погляд на проблему.
Більшість методів роботи з емоційними розладами зосереджені на тому, щоб знайти спосіб усунути чи зменшити тривогу. Здавалось би, логічно, тривога неприємна, тож треба зробити все, аби вона зникла. Ми починаємо боротись з нею, приховувати, тікати від неї, шукаємо в психології чи фармакології шляхи, які знешкодять цю емоцію. Проте проблема в тому, що коли ми сприймаємо тривогу як ворога, мозок ще більше лякається, стикаючись з нею. Ми зациклюємось на небажаній емоції, активно намагаємося її вигнати. І замість того, щоб зникати, тривога міцно застрягає всередині. Суть медитаційного підходу полягає в тому, що сама по собі тривога не є проблемою. Це природна емоція, еволюційний механізм, який попереджає про потенційну небезпеку. Проблема виникає, коли ми боремось з тривогою, чинимо їй спротив, вважаємо, що вона – це щось неправильне, щось, що потребує негайного знищення. Це викликає внутрішній конфлікт. Ми звинувачуємо себе в слабкості, соромимося власної тривоги і ще глибше пірнаємо в неконтрольовані переживання. В медитації ми вчимось приймати свої емоції. Приймати не означає миритись з ними назавжди, а просто дозволити їм бути тут і зараз, без шаленої потреби витіснити, позбутись їх якомога швидше. Цей підхід має принаймні два важливі наслідки. По-перше, емоція, якщо вона не наштовхується на спротив, поступово згасає сама. По-друге, ми вже не страждаємо від тієї ж тривоги, бо дозволяємо їй існувати як природному прояву психіки і перестаємо бачити в ній ворога. Будь-яке страждання, зокрема й тривога, посилюється спротивом. Чим більше ми переконані в тому, що це жахливо, треба терміново щось із цим робити, тим болючіший наш досвід. І навпаки, коли я кажу собі, зараз я відчуваю тривогу, це нормально, адже я людина, я знімаю внутрішню заборону. Тоді тривога не перетворюється на величезного монстра, який крокує за мною скрізь. Вона з'явилась, я її помітила, визнала. Так, я зараз боюсь, у мене стискається грудна клітка, прискорюється дихання, це сигнал, що я тривожусь. Від цієї готовності побути з емоцією і виникає спокій. Тривога, можливо, не зникає миттєво, проте її укус стає менш болючим, а час, протягом якого вона присутня в свідомості, скорочується.
Важливо також не плутати справжнє прийняття з прихованим бажанням негайно позбутись емоцій. Хтось каже, я ніби все роблю правильно, визнаю тривогу, приймаю її, але вона все одно не зникає. Та часто це відбувається через те, що ми все ж очікуємо на швидкий результат. Ми укладаємо угоду з емоцією. Ну гаразд, я тебе приймаю, але за хвилину ти мусиш піти. Це не чесне прийняття, а ще одна форма спротиву. Щира готовність дозволити тривозі бути, скільки їй потрібно, парадоксальним чином допомагає їй зменшитись і піти. Коли емоції не доводиться боротись з нашим внутрішнім виганянням, вона втрачає свій руйнівний потенціал. Робота з емоціями схожа на догляд за квітами. Неможливо силоміць розкрити бутон, але можна створити умови, дати квітці воду, ґрунт та світло. Вона сама розпуститься. Так само і з нашими страхами чи тривогами. Насилля над ними лише посилює напругу, а уважність, відкритість і прийняття створюють простір для їхньої природньої трансформації. Поступово виникає більше спокою, гармонії і радості. Тож у будь-який важкий момент згадайте притчу про дві стріли. Перша стріла – це той неминучий удар, який ми не можемо відвернути. А друга – це вже наше дотискання, наші додаткові страждання, які ми накладаємо на ситуацію. Навчіться відпускати біль, щойно він втрачає актуальність, і не пускайте другу стрілу у своє життя. Через медитацію ми вчимося тримати паузу між болем і стражданням, щоб не перетворювати складні моменти на хронічні, виснажливі, драматичні історії. Вчимося казати: так, це болить, але я не застрягну в цьому болю надовго. Я не буду нескінченно вишукувати винних і причини. Я готова пережити і відпустити це. Дякую, що прослухали цю розповідь. Сподіваюсь, вона допоможе по-новому поглянути на власні емоції та відкрити дорогу до більшого внутрішнього спокою. Пам'ятайте, відчувати біль – це нормально, це означає бути людиною. Однак культивувати тривале страждання – наш свідомий або несвідомий вибір. І ми можемо навчитись робити інший вибір на користь розуміння, прийняття, мудрості, які дарує практика медитації. В мене на каналі ви знайдете практики, які допоможуть зменшити страждання. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу!